Що там, не їде?
Коротше, чого він не заводиться? Бо пацани клему не поставили. О, все, клема є, зараз будемо заводити. То зараз на попередньому відео напишу, що продаєте корча, навіть не заводиться. О. Так. Чик.
Щось пікає.
Да, так має бути. То признаки житті.
О, тихенько завівся.
З першого разу. Ні, він хоч і 2003 року, це оригінальний, прийшов з Японії, він в Україні не працював, він розмитнений. Ми даємо весь пакет документів для реєстрації. Працює чітко. Ну, я, в принципі, не ескаваторщик.
О,
Оу-оу-оу-оу-оу, то не прогрітий.
дуже високо може піднятися стріла.
Що?
Дуже високо стріла може піднятися.
Стріла піднімає на 5 метрів. Піднімає на 5 метрів, піднімає 900 кг на висоту 2,70, а на максимальну висоту піднімає там 300 кг. Ну, апарат робочий. А чого ще його не купляють? Проблема в чому, що хто займається ескаваторами, вони мають вже свої машини. І цей дуже тяжкий. Він то класно, що він тяжкий, але люди мають машини там до 5 тонн. І щоб купити цього ескаватора, людині треба машину поміняти. Тому. Да. Ну, одно, що ще, от бачите, глушиться не з ключа. А так, ну, він стоїть своїх грошей, він буде класно працювати. Хто його купить, йому повезе. Я так думаю. Ну, на нього чекаємо ще клієнта. Тож ціна 24, ми готові ще торганутися. Якщо реально вас зацікавило, приїжджаєте. Спочатку його обдивляєтеся, приїжджайте з спеціалістами, з подборщиками, не проблема. І після того ми торгуємося. Торг буде. Так що дзвоніть, домовляйтеся.